Я ж сюди не залізла, а впала прям. Тут місця дуже багато. Не забувайте, що у нас в продажу є Toyota Avensis 2010 року, 2.0 дизель на механіки в універсалі, в гарному сірому кольорі, присутні омивачі фар, класна лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні диски, зимова гума. Кермо в дуже гарному стані, є управління мультимедією, голосове управління. На підкермових пелюстках також присутній круїз-контроль. Машинка заводиться з кнопки, є електроручник. Є ось такий екранчик мультимедії, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, місце для прикурювача. Дуже така класна дерев'яна тут вставочка, стильно виглядає. Пробігу тут 164 тисячі кілометрів, є підстаканник, шестиступнева механічна коробка передач. І отак ось дуже великий підлокітник, до речі. Він так ось хоп і закривається. Якщо спереду буде їхати хтось такий крупненький, то буде місця трошки менше. Салон тканина в дуже гарному стані, система ізофіксу є. Є ось такий підлокітник з підстаканничками. Ну, глянемо багажник, універсали чим славляться? Великим багажником, задні парктроніки. В комплекті є ще ось такі гумові килимки, є шторочка. В багажнику, ну, дуже, звісно, багато місця, щоб було дуже так предсказуємо. Є ще додатковий відділ для якихось там ваших речей. Є камера заднього огляду. Кого цікавить універсал, дуже містка машина, сімейна. Вона чекає вас у нас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19, по зниженій ціні. Приїжджайте і забирайте.